Вибухи і повітряна тривога. Неспокійно почався ранок двадцять шостого грудня у російському місті Енгельс, що в Саратовській області. Вночі на військовій авіабазі наших ворогів лунали звуки вибухів, які наймовірніше спричинив український дрон «Камікадзе». Через це у місті оголосили повітряну тривогу. Відомо, що внаслідок бавовни в Енгельсі ліквідовано трьох російських військових, ще чотирьох госпіталізували. Це підтвердили у ворожому Міноборони. Також там заявили, що російська протиповітряна оборона нібито встигла збити український безпілотник під час підльоту до аеродрому. Місцева влада теж уже поспішає заспокоювати місцевих і заявляє, що загрози для жителів абсолютно немає. Тим часом серед жителів Енгельса почалася паніка. Місцеві сумніваються у роботі своєї протиповітряної оборони і силах своєї армії. Крім того, вони не розуміють, яким чином до них долітають українські безпілотники. У командуванні повітряних сил Зе Ес У небагатослівні. Речник Юрій Ігнат в ефірі телемарафону лише повідомив, що вибухи на авіабазі в Енгельсі – це наслідки російської агресії.
Це чергові, чергові, от, власне, ті хлопки бавовни, які ми вже звикли чути. Це дійсно наслідок того, що Росія творить на нашій землі. Якщо росіяни думали, що нікого в, в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі, вони відбуваються все частіше. І будемо сподіватися, що це, ну, Україні буде тільки на руку.
Нагадаю, що на початку грудня на аеродромі Енгельс уже теж лунали вибухи. Також бавовна була на аеродромі Дягілево, що в Рязанській області. Тоді теж було ліквідовано трьох російських військових.